Значит, сегодня у нас большой праздник, День физкультурника. Значит, в первую очередь я хочу всех поздравить спортсменов с Днем физкультурника. Мы проводим соревнования по стрельбе пневматической, по перетягиванию каната, по поднятию гири, шашки, шахматы, нарды, домино. Значит, в поддержку нашей украинской армии, чтобы она побыстрее закончила эту уже кровавую войну и все вернулися додому живі, здорові. Якщо там у кого й рана, то щоб тільки царапина була, а так, щоб вони цілі, здорові вернулися для своїх жон, матерей. І в честь їх ми їх підтримуємо духом, ми проводимо совместно соревнования и спортивный праздник, и поддержка нашей украинской армии. Слово надається воєнкому.
Що багато говорити не буду.
Першому.
Хай переможе сильніший.
Слово надається подполковнику Білому.
Ну, шановні учасники змагань, ми з вами збираємося не перший раз, скажімо так. От, я буду судити стрільбу з пневматичної гвинтівки. Для чого потрібно влучно стріляти, думаю, не потрібно вам розказувати. От. Єдине, два слова скажу: правила міри безпеки. Суворе дотримання правил мір безпеки. Це не стріляти в заборонених напрямках, не стріляти без команди, ніяких дій не предприймати без команди керівника стрільб, то есть мене. Зрозуміло, да? Все, пожалуйста.
Слово надається нашому фермеру Крисальному Олександру, підполковнику з козаческих, полковнику, вибачаюся, полковнику з
Полковник.
Ми обидва полковники.
козаческих наших.
Ну що, в першу чергу хочеться такий праздник, завжди проводилися раніше, і хочеться, щоб ці традиції не нарушалися. Спортивні мероприятия на нашому стадіоні. Ну, в зв'язку, що зараз багато різних других питань, як кажуть. Ми зібралися сьогодні в такому колективі. Ну, хочу пожелати молодежі, щоб вона з малих год, там, з першого класу, ну, вообще за курево вообще не думала, щоб хочете, щоб бути спортсменами, там, водка, наркотики, це вообще. Так що лучше спортом займайтесь.
Так що побажаю вам бути переможцями. А щоб бути завжди на першому місці, це, звісно, дуже важко. То треба мати здоров'я. А не буде здоров'я, ви нічого в житті не достигнете ще, можна сказати. Так що побажаю вам кожен день спортом займатися. І щоб ви ніколи не забували, що ви надія українського війська. А для цього треба змалку тренуватися, спортом займатися, психологічно готувати себе до всього. В общем, удачі вам в наших сьогоднішніх соревнованнях, змаганнях.
Слово надається Чернову Петру, тренеру нашому, а ти, Ваня, приготовся.
Сьогодні у нас чергове зібрання. Останній раз ми збирались тут на День Незалежності України, проводили спортивні змагання. Я думаю, що це стане доброю традицією, які будуть державні свята. Ми будемо тут збирати дітей, проводити змагання, долучати їх до спорту, до стрільби з пневматичної винтовки, до силових видів спорту, до шахмат, шашок. Ну, а сьогодні я хочу побажати всім присутнім дітям, щоб вони проявили свої здібності і добились перемоги в цих видах, які ми будемо сьогодні проводити змагання. Все.
Слово надається Штанку Івану
Сергійович.
Сергійовичу.
Ну, що я хочу сказати? Завдяки вам, Петро Миколайович, це все відбувається, і можна сказати так, щоб ви піднімали дух не тільки взрослих, а й молодіжі, як ви це робите. І хочу сказати молодіжі те, щоб побільше приводили сюди дітей, друзів, і щоб процвітала наша Україна. Так що вам удачі і успіху.
Ну що, похлопаємо, поприветствуємо і будемо починати приступати до змагань. Команда атамани сюди, а команди запорожця давайте сюди переходимо. Переходимо сюди.
То йому не видно, а ззаді один на одному стоять.
Не раз. Так, бери тут за край угла. Сюди, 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 все, можеш замотати. Так, ви приготовилися? Ви приготовилися? Так, можна?
Давайте.
<laughs> Черевики треба було познімати. Ну, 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 раз, ну, раз.
За гірю перетягнули. Все, да.
Ей, програли. О!
Перший раз.
<laughs> Ну, якщо ви такі, наше вам.
Це команда у нас
Канат не бросать.
Можно?
Ти йдеш назад.
Давай, давай, давай.
Ну, тягни!
Ну, тяните ж вы это, давайте. Вас же ж такие красивые названия, а там.
Ну, оце ще!
Давай, давай, давай.
Ну, ну!
Пойдет дело, давай, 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 давай. Давай, подтянулися, все, за вас.
Тягни! Тягни! Сильніше тягни! Ще сильніше! Давай, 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 давай ще! Давай, давай! Ну! Ну! Ну!
О, мороженое ти старший всіх накормиш. Договорилися?
Це ви проігравших нагородили?
Усіх наградив, победила дружба.
Понятно.
Мороженое куплять і покушають всі вместе, правильно?
Ну, все, все, дальше.
Я по гирям мастер спорта. Это, когда-то тоже был. Ну, сейчас як инвалид, уже пенсионер, там десяток раз. Можно, конечно, будет.
Гаїшники путають, що прокурор.
И это для зажигания, для праздника физкультурного.
Красно так само.
Так, ну давай, Ласицин, считай тогда.
Читаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
О, для инвалида пенсионера нормально.
Хватит. Хорошо патрон.
Тепер, значить, да, чемпіон нашого району, победитель нашого району Ласицин Сергей, мастер спорту международного классу. Значить, пожалуйста, взяли снаряд, и мы все хором будем считать. Можно начинать.
Спасибо.
Так, давай, діти, всі хором считайте, бо в мене горло болить. Хором, помогайте йому. Девочки, сейчас стрелять будете, вставайте.
Підходьте. Є якийсь інтернет?
Нема, поки не включу снаряд.
Громче.
А так можна держати, да?
Не було. І на турніку так само можеш зупинитися, відпочити. Тільки воно ж нічого не дає.
10 минут дається на выполнение упражнения. По правилах України.
А, 10 хвилин. Ага.
Сейчас.
<laughs>
Так, считай.
Ні, ну так, іди, іди, іди.
Молодець.
Надо газету написати, проводить.
Алло.
Правильно?
Це удостоверення заберіть. Що до тебе написати?
Ну, газету, що проводиш, проводиш. 36.
Інформація, що була.
39, 40, 41, 42, 43. Та куди ви считаєте наперед? Там тільки
14 жовтня треба зробити.
Нічого, ми вже тоді козаки будемо проводити.
44, 45, 46.
14 жовтня.